Доброго дня. Сьогодні нове відео від мене е, і від каналу «Вийти заміж за Італійця». Так що гарного вам перегляду. Сьогодні таке буде відео трошечки про все. Це вам ще покажу вид на мою квартиру, коридор. Ось так. По чуть-чуть, може, десь так буду показувати, щоб не зразу все. <laughs> Бо ви потім будете обсуждати, що то то не так, то то не так. Ну, як є, так є. Так що так, дівчатка. Ось такий в мене коридор. Покажу вам, який я зробила коллаж із фото сама. Е, мої фото. Ось тут саме перше, це коли я була молода, працювала в Москві. Ось така я була. Ось. Колись я півроку працювала в Москві, я це не скриваю, коли в молодості ще не знаю, скільки мені років, вже не пам'ятаю, було. Но було. Ось тут я із моєю дочкою у Львові біля театру оперного. Це я в Україні з моїм чоловіком. Ще ми молодші були. Ну, я вибачаюсь за якість. Ось моя доця біля мене, там моя мама в синьому. Це ми з чоловіком ще молоді. Невістка моя із дочкою. Вона віруючи ходить, тому вона постійно в платку. А це моя доця ще теж молодесенька була така, незаміжня. Це бачите, які ми молоденькі з чоловіком. Не видно хорошо. Це біля, біля хати мого брата і невістки моєї. Це ось я тут в Італії вже з моєю подругою бившою. Зараз ми, вона загубилася. Це подружка моя. Це теж я в Італії вже. А це ми з чоловіком в поїзді у нас в Україні. Він перший раз їхав в нашому поїзді, десь, де можна спати, бо в них в Італії трохи не такі поїзда. І йому сподобалось. А це ми вже в нашому Ватутіно тут.
Там такі є в нас ці котловани вириті, і так гарно там таке каміння, ну, красиво, туди всі ходять. Ну, це з родичами теж, це з моїм чоловіком. А оце фото, це ще я колись була в Криму в Євпаторії. Подивіться, прическа моя, <laughs> мені самі смішно з себе. Але колись у мене така була прическа. І оце така я. Так що такі фотки я собі зробила, такий коллаж. Ну, це не тепер, це вже давненько я зробила. Це я знов трошечки тут біля моїх вазончиків. Бачите, в мене тут на балконі зелень, зелень кругом. Люблю таке. Ось ем, у нас сьогодні знову, я не знаю, двадцять сім чи скільки градусів. Бачите, я з коротким рукавом вже під вечір. Знов повернулося літо, жара така була, я все мокра, працювала і цей. В цьому році я не знаю, буде, не буде зима вообще. Погода майже не міняється, хоча дощі йшли і все, але ж жарко тримається. От, дівчатка, бачу, вам зайшла тема про борщ, який я варила, бо ви так обговорювали його хорошо у цьому під відео. То не знаю, які вам теми українські чи італійські розказувати, чи, чи трохи так, трохи так. Але дуже приємно, що ви посперечалися, по-, поділилися своїми рецептами. Так що буду ще <laughs> деякі блюда, може, українські показувати, але ну, я рідко варю щось по-українськи, тому що мій чоловік не хоче їсти. Борщ зварила і цілу кастрюлю мусила сама три дні їсти той борщ. Ну, коли в обід там їла два рази, потім вечором ще собі на, на вечір тарілку того борщу. А він навіть не попробував. Ну, це не означає, що він не, не їсть нічого українського. Він як їде в Україну, то він там все їсть майже, тому що там мусить їсти. Ну, а тут то він в основному хоче, хоче макарони, тому що йому треба щось густого, щоб набити шлунок. Ну і привикший до, до такої їди, він хоче макарони свої. Так що оселедця він не їсть так само, а їсть голубці, допустим, може їсти. Олів'є той же самий, як вони кажуть, інсалата руса, він їсть, любить. Ну, небагато, ну їсть. Всякі копченості я деколи купляю в нашому магазині.
То він пробує, їсть, але не так, щоб він в захваті був. От. І в основному вони не дуже так е, хочуть їсти нашу їду, але є багато таких, що і їдять, і їдуть в Україну, і там всього пробують, і їм подобаються наші накриті столи, там, допустимо, на якихось днях народження чи на весіллях. А тут е, крутять носом, е, ну, типа від нашої їди. Але як їдуть туди, то їдять ще як. І так само, як ми все підряд там, що, ну, мішаємо, бо ми намішуємо, ми накладаємо на столи всього. Ну, якби їда всіх типів. Вони ж так не привикли. Вони, якщо їдять рибне, то вони все рибне, там, допустимо, так, і перше, і друге. А якщо м'ясне, то а в нас буває і риба, і м'ясо, все, все, ну, все разом на столі. От. Але більшинство з них, то так як вони люблять поїсти, італійці, то вони їдять все, що є, то їдять. А деякі носом крутять, але вони їдуть і за границю в другі країни, там, допустим, в Єгипет, в Турції, кажуть, що вони там теж не можуть їсти кухню. Вони деколи їдуть в готелі, такі, що там все включено. От багато італійців теж їдуть в такі дешеві країни, тому що не всі можуть собі дозволити в європейських країнах дорогих відпочивати, чи там десь іще. Навіть в тій самій Італії, бо в Італії дуже дорого відпочинок літом. От. То, то жаліється, що там дехто голодує, бо каже, що я це їсти не буду, бо вони до того не... Ну, типа італійська кухня, це італійська кухня. Але ж, ну, сидіть голодні тоді, <laughs> я так думаю, ну а що робити? Так що таке сьогодні трошки відео порозказую. От, ем, як я вам розказувала, що я вчила свого чоловіка там все ремонтувати вдома і все остальне, так і вони, ну, вони трошки себе рахують якби вищими за, за, за всіх, бо Італія — це Італія, а остальні всі то так. Ну, воно не так. Всім дуже дякую за перегляди. Я надіюсь, що ви будете завжди підтримувати мене, хто, хто завжди зі мною, ті самий костяк мого каналу, які ніколи не забувають і пишуть коменти, і підтримують. Дуже дякую вам. І до нових відео, до нових зустрічей. Всім добра і перемоги нам усім.